Доброго дня. По-перше, хочу подякувати вам за те, що вірите в нашу перемогу. Також хочу подякувати нашим військовим та захисникам за те, що взагалі у нас є така можливість збиратися, проводити такі заходи і допомагати всім небайдужим. Дуже вам вдячний.
Теж дуже приєднуюсь до слів Оксани. Це було чудове наше знайомство, тому що ми змогли дуже швидко купити генератор для лікарні. Ця війна є кожного з нас, і велика вдячність кожному українцю за кордоном, в Україні, які підтримують нас як фонд. Я вважаю, перемога скоро, і це та війна, в якій ми маємо перемогти. Дуже дякую всім, хто підтримує.